Спортсмени з Івано-Франківська, Рівного, Білої Церкви, міст і районів Волині два дні поспіль виборювали медалі переможців та призерів цьогорічної відкритої першості області серед юнаків та дівчат, а також турніру пам'яті тренера В'ячеслава Ліневича з вільної боротьби. Наймолодший чемпіон, представник комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Ковеля Дмитро Сомчинський, щойно отримав свою дебютну відзнаку. Він став кращим у ваговій категорії учасників до 22 кілограмів. Для семирічного хлопчика це перший представницький турнір такого рангу.
Ну, важко було. Я 4 рази виходив на килим і поборов всіх. І виграв перше місце.
На відміну від Дмитра, ковельчанка Вікторія Бабій перемогла на турнірі поза конкурсом. Вихованка тренера Анатолія Мілехіна нині навчається у Броварському вищому училищі фізичної культури, а на змаганнях у рідному Ковелі захищала спортивну честь товариства «Спартак». В активі талановитої спортсменки, чемпіонки України 2010 року, значиться і бронзова медаль континентальної першості, здобута в Сараєво. Хоча сама Вікторія зізнається, вже сьогодні мріє про ще більш гучні успіхи на килимі.
Я розраховувала взагалі на перше місце. Не була задоволена. І, ну, як там, могла бути першою. Я боролася з росіянкою за вихід в фінал. І перший період я виграла, другий період 0-0, і третій період теж так, ну, клінч був 0-0. Просто не повезло.
Загалом представники Ковельської школи вільної боротьби на домашньому килимі зібрали багатий врожай медалей. У їхньому активі 14 нагород лише за перші місця. Один з наставників команд з міста залізничників, він же тренер обласної школи вищої спортивної майстерності і головний суддя змагань Анатолій Мілехін, переконаний, ковельським юнакам та дівчатам сьогодні є на кого рівнятись.
Ну, лідери ті ж самі, що були. Та Остапчук Юля, вона в цьому році була третьою на чемпіонаті Європи по дорослим вже, вона перейшла в дорослу вікову групу, виступила вдало. От. І в цьому році у нас з'явилася зірочка така, як Вікторія Бабій. Ще у нас є Хрусь Павло. Він в цьому році повигравав багато турнірів міжнародних, всеукраїнських. І зараз от на змаганнях в Скадовську юний спартаковець став чемпіоном і був признаний кращим борцем турніра.
Серед волинян також успішно виступили на турнірах представники шкіл вільної боротьби з Іванич та Володимира Волинського. 8 та 4 медалі найвищої проби відповідно. Переможця та призерів мають у своєму активі також команди з Турійська та Ковельського району. Усього на килими комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Ковеля за 2 дні виходило понад 100 юних спортсменів, які представляли 10 команд учасниць змагань.
Нова виставка знайомить глядача з роботами як уже знаних у Ковелі майстрів живопису та графіки, так і відкриває нові імена. Василь Лебідь, наприклад, вперше представляє свої пейзажі на розсуд публіки. Окрім нього, дебютантами подібних форумів почуваються Віталій Рибачук та майстер графіки, викладач дитячої художньої школи Григорій Юхимук.
В цьому році така була, ну, <clears throat> осіння така пора приємна, грибна. От, і я, значить, <clears throat> виразив це таке <laughs> трошки, може, з почуттям гумору в області такого експресивного рисунку. От. Взагалі я <clears throat> графіку виконую в акварелі, там це інша техніка, більш складніша. А я хотів виразити це, ну, як би так, бліц-виставка.
Порадували новинками своєї творчості і традиційні учасники подібних виставок – художниці Оксана Цюп'яшук, Лариса Іщук, Тетяна Степанюк та Микола Конопацький. Загалом в експозиції представлено понад 40 картин та робіт декоративно-прикладного мистецтва. Старійшина цеху і голова творчого об'єднання ковельських художників Валентин Данилюк переконаний, такі виставки не лише допомагають визначити творчі орієнтири для самих художників, а й вдало презентують місто.
От, наприклад, туристи приїжджають, поляки, німці, білоруси, приїжджають, їм не треба магазини, базари і так далі. Вони йдуть дивитися культуру, чим дихає народ, чим дихає це місто. Музеї, виставки, це найбільше їх цікавить. Важливо те, що кожна виставка – це є школа для самих художників, авторів, які виставляються.
Гість Турійська, директор авторської школи мистецтв Тетяна Рашкевич приїхала до Ковеля спеціально на відкриття виставки.
Сьогоднішній надзвичайний день, День художника. Я знайшла час, щоб приїхати сюди.
Зізнається, завжди з цікавістю стежить за творчістю ковельських художників та повертається додому з новими ідеями для власної педагогічної практики.
Звичайно, унікальні роботи, які я намагаюся зрозуміти автора, його емоції, його стан, щоб передати дітям, що саме художній образ робить ті роботи неповторними, унікальними і настільки сильно впливає на нас.
Поруч в сусідніх залах культурно-просвітницького центру також можна оглянути цікаві експозиції, які знайомлять ковельчан з традиціями давніх українських ремесел.
У нижній залі галереї мистецтв можна побачити, оглянути дві виставки. Виставка «Соломки» Людмили Стукалової і виставка української старовинної ляльки Оксани Маруняк з міста Івано-Франкова, що на Яворівщині.
Зазначимо, що оглянути представлені в культурно-просвітницькому центрі виставки ковельчани можуть безкоштовно протягом місяця.